Раз, два, три. Почали! Як ми вже знаємо, горобці були дуже нелюбі для сніжинки чоловічого роду. Тільки одного разу малий горобець став другом чорного котиська. Якось зранечку кіт ганяв за горобцями, як завжди, бо вони доставляли йому клопоту. Файненька ранкова зарядка в нього вдавалась. Одне єдине бажання наповнювало всі думки сніжинки чоловічого роду – злапати хоча б одного представника тих чудовиськ. Кіт згодом злапав одного, при цьому поранив крильця горобчику. Сніжинка чоловічого роду злякався, чи за себе, чи за горобця. Він зрозумів, що гра закінчилась. Тепер слід нести відповідальність за свій вчинок. Сніжинка почував себе винним, що саме через котячу непреподобну поведінку горобчик, певно, вже ніколи не зможе літати. Крильця в малого були пошкоджені. Часто так буває, що коли людина зробить щось погане і зле, свідомо чи несвідомо, випадково чи не дуже, то з часом вона починає відчувати провину за скоєне. Інколи вже й нічого не можна змінити. Що сталося, те сталося. Ось і сніжинка чоловічого роду винив себе, хоч і був котом. Але він все ж таки зміг виправити. Приніс горобчика Різобі, а та вже знала, що робити. Недаремно ж вона читала багато книжок, слухала уважно батьків, вихователів та вчителів. Виправила, надала допомогу. З часом кіт відчув легкість на душі, адже горобчик вже міг літати. Дивно, але потім малий летун та сніжинка потоваришували і навіть разом ганяли нелюбих для кота горобців щосереди та щосуботи. Ще багато яких дивацьких пригод траплялося з друзями. Ще більше історій можна розповісти про них. Але якось довелося цим двом створінням пережити такі бурхливі моменти в їх житті, котрі зовсім неможливо порівняти зі всіма попередніми. Вартують вони більш детальної оповіді з дрібничками, деталями та викрутасами. Тож, надзвичайні пригоди вперед!